Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні я трохи поспішаю по справах, тому ми в такій домашній обстановочці. Не в тій, що завжди, не хотілося мені ставити там штативи, оце от все. Тому поговоримо сьогодні тут. Я думаю, вам це не завадить. Я хочу вам сьогодні показати аромати на першу половину жовтня. Чому на половину? Тому що я ношу сьогоднішнє те, що я вам покажу, до 13 жовтня, а там далі будуть у мене бублички, нові аромати, це буде 100%, і я не знаю, що я буду носити, адже там буде багато подарунків, вже в мене на складені декілька коробок стоять і чекають. Нагадую, що 13 жовтня в нас буде святковий стрім. Але в мене сьогодні не просто добірка на 2 тижні. Страшенно я скучила за своїми ароматами Avon, бо ніша нішою, люкс, я так говорю, ніби в мене там, блін, пів шафи ніші. Звичайно, ні, в мене в основному люкс і бюджет, але Avon стоїть таким окремчиком, і я от прям ну дико скучила за ним, тим більше, що от в мене немає ейвоновських таких, ейвоновські не дуже гарно звучить, але ми так звикли, це не в обіду Avon. Неправильно граматично, я розумію. Переважна більшість їх, вони на осінь, на зиму, хтось на весну. Я оті їхні свіжаки, квітковенькі в основному, не дуже люблю. Тому вони в мене от на осінь, на зиму, з Avon, то, що треба. Коротше, я нагадую, що в мене 2 дні в тиждень йде Project Pan. І в мене навіть знайшлося з Avon аромати, які я буду носити 2 рази в тиждень. Це є Iris Fetiche. Він мені поки що не потрібен у флаконі, хоча кожен раз, коли я його на себе одягаю і ношу, мені завжди здається, що от він класний, і кожен раз, коли чим далі я його ношу, тим більше мені подобається. От я коли закінчу ту ручку, там десь, напевно, половина, не хочу вже зараз діставати, тарабанити, десь приблизно половина цього тревела, може, я навіть і надумаю собі флакон, поки його закінчу. Це такий солодко-цукровий ірис, пудровий, красивий аромат, але такий, ну, щоб сказати, він мене чимось вразив, як от інші аромати з цієї лінійки, то я не можу поки що цього сказати. Але, в принципі, він дуже-дуже приємний. І, в принципі, в мене поки що, ну, от таких, сказати, хоча пудрових ароматів в мене багато, просто от таких конкретно тих солодких ірисів в мене не так вже і багато. Ну, коротше, я подумаю, і я доношую ручку, тому що вона в мене йде в Project Pen. Другий аромат з Project Pen, який я планую носити, тобто я не беру інших ароматів з Project Pan, це є Little Black Dress, класичний.
Це якісь персики, якісь пачулі і дуже багато, дуже гарна, багата квіткова база. В мене, повторюся, я вам кожен раз, коли розказую про Avon, говорю це, що в мене немає ніяких флешбеків, немає ніяких там колишніх співробітниць, які мене придушували самими популярними ароматами типу Today чи Little Black Dress. Мені цей аромат дуже подобається. Ой, він навіть звідси гарно звучить. Він такий серйозний, дорослий, багато, ну таке з нього знайоме звучання, але пройдіться по вулиці, я не, ну, Avon я на вулиці давно не зустрічала. <laughs> У нас це зараз, ви знаєте, Бакара Кірки, Фльор Наркотік. Він мені подобається. От подобається, я не то, щоб я хочу флакон, чи я хочу там прям швидше закінчити, я його закінчити, ну, взяла в Project Pan, тому що тут такий невеличкий залишок, тому і його я буду носити. І зі своєї шафи, любимчики, вже я носила Passion Dance. Обожнюю цей трояндово, якийсь він, або троянда, так, я не пам'ятаю, що там ще в піраміді є. Ягідна така троянда, сама по собі ягідна, дуже смачна, дуже красива. І він в мене за рік настоявся, це новоділ. Тут немає, і кажуть, що там ті старі були такі всі глибокі, все, я їх не пробувала, але цей явно за рік змінився. Я його взяла десь рік назад, він був пласкіший, але зараз тут вже з'явилась і глибина, і трошки така темнота в ньому, ну він мені дуже подобається. Він теж такий зі знайомим звучанням, якась трошки така і димність тут є, якась трошки амбровість, але в основному тут така от глибока, красива, оксамитова темна троянда з якимось таким ягідним підтоном, сама по собі та троянда, і з дубовим мохом. Він такий досить колючий, але я дуже його люблю, і я його от вже навіть трохи зносила. Так, Фентезі Імарі. Це солодка історія. Тут дуже-дуже, ну така, не дуже-дуже, скажімо так, ну не надмірна стійкість в нього. Це такі вони, це туалетні води, здається, якщо я не помиляюсь. Але він, ну, не ранішня освіжалка. Мені, в принципі, немає проблеми обновити його декілька разів в день. Це є карамель, це є горіховість, це є солодкі пачулі. Це дуже солодко, та прям цукрово. Хтось його порівнює з... Не порівнює, а типу відчувають відголоски тут від Angel Muse Мюглера. Я, чесно кажучи, слабо пам'ятаю, мені не думаю, що воно так пахне. Але це в будь-якому випадку така от практично гурманіка, така горіхово-карамельна, не складна, але дуже-дуже приємна і, повторюся, не дуже стійка. Я буду його носити от зараз в жовтні, коли мені потягнеться рука. От в чому є прикол Avon з їхньою стійкістю.
Можна їх змінювати на протязі дня, наприклад, носити зранку один, ввечері другий, але не зі всіма, зараз ми до них дійдемо. Два аромати, які я собі дістала в рознос, щоб хоча б зробити якісь толком враження, тому що я їх носила практично тільки один раз на руці. Це Little Lace Dress, це є чорна смородина з пачулі. Це старіше видання, наскільки я розумію, мені його Варвара подарувала. І я його толком ще не носила. Я його якось так раз на руку бризну. Він мені ніби і подобається, але щоб сказати, якісь зробити свої висновки, там написати на нього чи розказати про нього окремо огляд, чи написати в Телеграмі, підписуйтесь на Телеграм. Я його собі дістала. Це таке, оце от, як воно? Боже, мережевне платтячко, бачите? Вони, здається, зараз перевидаються, але це, якщо я не помиляюся, це старе видання. Він пахне мені приємно. Але щоб сказати, що він мені там відкривається, як він носиться чи ще щось, я не можу. Я його беру з собою, щоб вже зробити про нього висновки. І точно та сама історія, це є Premier Luxe. Я його поки що, це теж знятий аромат, у мене 30, здається, це 30-ки, правда? Коротше, це мені Олена теж подарувала, і я його не носила, тому що тоді було затепло, тоді не було настрою. Це праліне, це теж якісь... Я не пам'ятаю, що там ще в піраміді. Коротше, це має бути густо, солодко, насичено, от саме на жовтень те, що мені потрібно. Але я теж його толком не носила ще, от десь там на руку раз бризнула. Це два аромати такі, що йдуть мені в такий конкретно, щоб я походила в ньому день-два і знала. Ну і, звичайно, не могла я не дістати своїх любимчиків. Вже носила я. Це є Patchouli Indulgence. Боже, він прекрасний. Ну це така краса, я не можу передати. Це троянда, якась така суховолога, з якимсь таким перченим. Там, здається, заявлений червоний перець. Ось, перченим підтоном із сухими такими пачулі, злегка камфортними. Отакі пачулі, як в перлах Лалік. Сухі, не підвальні, не вологі, не медицинські, хоча і медицинська якась нота тут є. Ну, дуже красивий аромат, але він якийсь такий тонкий, тонкопудрово-трояндовий. Я не знаю, як пояснити. Ну, пачулі, я не можу сказати, що це прям пачульний аромат. Для мене пачульні аромати – це оті такі, знаєте, підвальненькі, картопельні. А це трояндово-пачульний аромат. Він так якби має бути пачульний, але в основному він для мене в першу чергу трояндовий. Дуже красивий аромат, дуже мені сподобався. Я недавно насолоджувалася ним цілий день і важко від нього відірватися, по суті. От його теж я буду ще носити обов'язково, ще до середини жовтня я буду обов'язково носити. Цей аромат, який, якщо ви наносите його зранку, ви його вже не зміните на протязі дня, тому що стійкість в нього і проектність, не знаю, як це сказати, от його здатність заполонити весь простір навколо тебе, це є Oud від серії Artistic.
Це солодкий уд, солодкі дерев'яшки, такі злегка димні. В основному для мене це аромат про ваніль. Тут є заявлена лілія, тут є якась певна квітковість, якісь спеції, здається, перчик там на старті. І рожевий, і білий. Тут такий дуже ніжний уд, але який він шлейфовий. Я його наливала один раз, він буквально, ну от якщо десь попадає крапелька, або навіть от коли я його нюхаю, і я торкнуся до себе ним, божечки, я його потім чую цілий божий день. Мені дуже подобається цей аромат. В принципі, я його можу носити, не дивлячись на те, що він дуже солодкий, я його можу носити в будь-яку пору. Ну, не в 35 може, але це для когось буде осінній, а от він мені настільки смачний, настільки приємний. Не в сенсі гурманіка, а в сенсі, ну, але тут і ванілі багато. Він для мене практично, ну, такий на грані, ну, не їжею він пахне, ви зрозуміли, смачний аромат. Подобається мені от від першої до останньої ноти, і я взяла його собі в жовтень, потрошки економлю, чесно кажучи, їх зняли, і не хочеться дублити його з одної сторони, а з другої сторони, думаю, ну реально, він мені дуже-дуже сильно подобається. Коротше, беру його з собою в жовтень. І останній аромат, який я собі підібрала, це теж мій любимчик, це Avon Far Away Royale. Це трошки важча історія, і тут теж ваніль з мирою, з якимись спеціями, там заявлене якесь масло коріандра, чи що. Я не можу сказати, чим конкретно це пахне. Але це от димно-ладанний, такий дуже він тягучий. От порівняно Oud Artistique, він теж солодкий, ніби димний, але якось так гарно він звучить, якийсь він такий легше сприймається, чи що. А цей от прям тягучий, він такий майже не сиропний, а такий смолисто тягучий, і плюс ваніль солодка тут така. Ну, він такий для когось може бути важкуватий, але як я його люблю, який від нього шлейф, який від нього... Оце я теж не знаю, чи їх знімала. По-моєму, він ще не знятий. Оце, я думаю, теж задублю. Оці два аромати я б задублила, тому що вони, по-перше, не схожі мені, хоча порівнюють його з Far Away. Мені не таке ейвоновське звучання. Я думаю, що цей з часом знімлять, тому що все-таки всі полюбили цей грушевий Beyond, я його позбулася. Це такий не для всіх аромат, не кожен його потягне, тут не квіточки, а тут саме така от ванільно, смолисто, миро, димна ваніль. Оце от він аж тянеться практично. Аж, знаєте, на піднебінні відчуваєш, що коли наносиш, він такий досить важкий, плюс щільність, шлейф і все таке. Я обожнюю цей аромат, і я його собі дістала, тому що він не літній, а саме отакий від нього осінній настрій. Хоча носити я його теж можу будь-коли, бо я його дуже-дуже сильно люблю.
Ніби все. Я ще діставала, я вже носила ще на початку, я не принесла його. В мене є біжу від Лакруа, але він мене придушив, і я поки що його типу не планую носити. Може, трошки холодніше і такі на вулиці. Не можу ще про нього толком нічого розказати. Тому оце аромати, які я ношу до 13 жовтня. 13 жовтня ми з вами відкриваємо мої подаруночки на день народження. І з 13 жовтня я не знаю, що я буду носити, тому що я не знаю, що мені подарують. Все, напишіть мені, що ви будете носити найближчим часом. Я дуже скучила за своїми Avon. Може, ви якісь дістаєте такі, що ви літом не діставали. Всіх вас люблю, обіймаю. Не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.